Всім доброго-доброго ранку. Доброго, гарного ранку. Я знаю, що в нас в Україні зараз обстріл іде, у Києві, Київська область. Ну, що поробиш? Тримайтеся, кріпіться. Так, а я, а я глажу. Зараз подухаюсь, я покупалась тільки що, пофарбувалась, сплутала краски, сплутала фарби. У мене є фарба така рожева, а це інакша. Ну нічого. Духи в мене дуже, дуже, дуже пахнуть. Ось така коробочка. Ось така коробочка. Пур. Ну, якась, якісь, коротше, єгипетські духи. Єгипетські. І вишня. Ой. Ой, <laughs> як вони пахнуть гарно. Ну, вони не дешеві. Ну, зрів... зрівняно із які я купую, то це дорогі. дев'ятсот сорок п'ять гривень. Купила собі, та і все. Так. А у мене прасування трішки, небагато. З Сережею поговорила. Він у Вінницькій області зараз. Там такий сніг іде. Козятин. Може, в мене є глядачі з Козятина, не знаю. Він зараз там. Поїхав на загрузку. На загрузку. Не знаю, чого насіння, мабуть. Не знаю, <laughs> не буду говорити. Він уже скоро буде вдома. На кінець. Так уже. Сумнувато, ну що ж, то вдвох, а то одна, от з вами та й все. Ну нічого, а що поробиш? Добре, що так ще. Як у нас нема роботи. У нас немає роботи, нам ще нема по шістдесят років. Чоловіки взагалі, здається, в шістдесят два йдуть. І то, якщо є стаж, так само і в мене. Мені шістдесят років виповниться, то мені треба буде йти в пенсійний. Ми торгували, то нам там щось поукорочували стаж та і все. Плати, не плати.
Платили, платили, скільки років торгуємо, скільки платимо, і пенсійний, і налог єдиний. Ну, дай Бог тільки здоров'я, та і все. Ми ні на кого не надіємося. Ми на державу ніколи не надіялись, ніколи. Ми завжди виживали самі. Нам прийшлося дев'яності роки. Це все ми пережили. Так що навчились виживати. Та і все. Дай Бог тільки здоров'я, дай Бог. Дай Бог тільки, щоб було здоров'я. І все, я більше нічого не прошу. А буде здоров'я, то самі собі заробимо. Правильно я кажу? Правильно. У нас основна маса така, таких людей. Трудяги, роботяги. Та й все. Вже жду. Вже чекаю я інкубації, тут уже залишилось недовго. Та і все. Добре, що працювала на інкубаторній станції та навчилась. Та й все. Зробили собі інкубатори. Хто зі мною, той бачив. Весну, літо я працювала. Я працювала, старалась встигати кругом. І за мамою дивитись, і городи. Та що там казати? Не кожен ще й молодий так витримає, як... Не кожна молода жінка так витримає, як я витримала. Я нічого не, не збільшую, не перебільшую. Всі бачили. Ще й з моїм здоров'ям. У мене. У мене що хочеш. Все, що треба, все є. Всі болячки. Ну, не будемо про погане, да? Живемо далі, віримо в себе і в наші Збройні сили, в наше З С У. І в наше З С У. Віримо, що Україна буде вільною. Не хочемо тих Знаєте кого? Не можна говорити, бо YouTube може не пропустити. Так що так. А поки що я прасую. У Вінниці такий сніг іде, Сережа казав. Та показував мені. Каже, диви. Диви, який сніг. У нас немає, слава Богу. Ми не хочемо ще. Так, здається, закінчилась вода. У мене є такі праски прості, без води. Я не хочу. Я вже так, мені сподобалась ця. Це Женіна. Женя мені її залишив. Вони у нас коли були, коли війна почалась, і він уїхали, а залишили, кажуть, нехай ма тобі буде. Та й оце я розбалувалась. Отакою не хочу без води. Без води треба самій бризкати. А це ось тобі раз тобі. Прасуй собі, да? Ну, тут зовсім небагато прасувати. Тут таке, що так складеться. А футболочки, маєчки, ну як ти їх? Будеш просто так, ну дивіться, от, ну от як її просто класти у шафу? Ну як ти її покладеш? Тільки треба прасувати. Ну ж так негарно. То собі поклала гарненько, рівненько. Треба раз наділа. І самі приємно. Зараз дам собачкам піду. І щось буду готувати на сніданок. А що я буду готувати? Я ще не придумала. Ну, ось така футболка, дивіться, яка вим'ята. Ну, як її класти у шафу? Складайте, просто складайте. Як просто складати? Я не знаю. Ну, це мені так пишуть. Складайте, нащо ви його прасуєте? А я хочу.
Ми жили в Миколаєві, дітки були маленькі. От. То роботи було багато, але завжди я. А прання як, як ми, як ми прали раніше. Хіба так, як зараз, кинула в машинку і витягла. Води, якщо нема гарячої, нагріть треба. Частенько таке було. Нагріть, наносить. Оті ночі ставиш, корита. В одній воді полощиш, в другій воді полощиш. Далі полощимо, як треба, виварюємо. У виварках, я вже казала колись. Виварюємо. А ще й порошка не було. Мило купували. Варили мило. Це ще таке було. Варили крохмаль, заварювали. А як не було крохмалю, то ще натирали на терку, на тертушку картоплю. От. Збирали жмих, а крохмаль збирали, промивали. Ви таке робили? Ми таке робили. З картоплі робили крохмаль, заварювали потім його. Потім розводили у холодній воді після полоскання, як уже прополоскали. В одній воді, другій воді це постіль ми так робили. Не все ж, звичайно, крохмаль був. Постільну, постільну білизну. Так, це, це йде в мене на табуретки. І це. Треба вже підстригтися. Ну, це вже приїде Сережа. Оце у п'ятницю я пострижусь.
Ви теж носок в носок? Я завжди так роблю, бо потім. Бо потім не можна знайти пару. Так відразу носок в носок та й, та і все. Так. Добре, коли не назбиралось багато прання. Раз, раз, раз і порядок. Так, все. Порядок. Отакі смачні пиріжечки. Дівчатка, діабетики, у кого діабет, нам можна. Як я готувала пиріжечки, дивіться у моєму наступному відео. Всім смачного! Так, дівчатка, дванадцята п'ятдесят. Збираюсь обідати. Ось у мене такий обід. Бульйон на курячому бедрі і пиріжечки з капустою. Так, дівчатка, дуже хочу їсти. Вже тринадцята година майже. Покажу вам. Спробую пиріжечок при вас. Вони ще гарячі. Так. Дивіться, які вони класні. Дивіться, який він красивий. Ось. Ну, дуже гарячий. Я бачу, що пропечений. Гарно пропечений. Це вже добре. От, ну, як же спробувати? Дуже гарячий. М-м-м.
Дівчатка, смачний. Готуйте, готуйте, не лінуйтесь. Дивіться мої відео і готуйте. І не будете голодними, не будете відчувати себе обділеними. Тому що нам печене ж таке не можна, а от таке можна. Можна нам таке. Правильне печене. Все, дівчата, буду обідати. Я дуже хочу їсти. Всім смачного. Рекомендую. Так, дівчатка, ви вчора бачили, в мене залишився фаршик, картопелька і печіночка перемелені. І тісто на варенички. Так, наліпила, дівчатка, ще одну партію, кладу у морозилку. Ставлю в морозилку, мені там писали дівчатка на рушничок, ну я ж кладу в морозилку, а потім через якийсь час, десь час, півтора, через годинку, півтори я кладу, все згрібаю і кладу у кульок. Зараз покажу вам вчора. Показую вам вчорашні вареники, ті, що я вчора ліпила. Дивіться. В будь-який час воду закип'ятили, підсолили і зварили. Зробили піджарочку, хто як, хто масличко, хто як любить. Оце так, в такому вигляді вони в мене будуть в морозилці. Так, дівчатка, п'ю чайок і беру знову пиріжечок. Хочу я так. А завтра зміряю цукор. Які коти у мене голодні. Бачите, як їдять? Не хочуть пиріжечок. Я їм один розламала, да? А він стоїть на мене дивиться. Пиріжечок їж воно. Дивиться на мене. І собаки побігли. Щось ми сьогодні пізно йдемо. шістнадцята десять уже. Я ж хочу і шипшини нарвати, і зарядку зробити. Ой, такий день короткий взагалі. Нічого не встигаю.
Ну, що я сьогодні? Постірушку зробила одну, да. Попрасувала. Вареничків наліпила, пиріжків напекла. Ну, таке, ну. Так, сніжок вернувся, гуси його налякали. А ми з букетом вже, а ми з букетом біля мосту. Ось міст, ось ми на початку кінця. <laughs> Так, пішли ми вперед. Зараз, зараз шістнадцята сімнадцять.
Скільки?
Так, пішли ми. Швиденько, швиденько пішли. Трішки стану десь нарву шипшини. Сніжок нас, нас догнав. <laughs> Прибіг і радий такий. А той де? А, ось що я. Під ногами стою, ти не бачиш, да? Лузумаска. О, і я лузумаска. Ми два лузумаски. Два лузумаски ми. <laughs> Мої хороші такі. Мої розумаски. Я біля шипшини зупинилася. Ну, вона така тут. Не дуже мені. Вчора там була красивіша. І ця якась прибита морозом. Бачите, така вона вже якась. Ну, не така. Так, будемо йти. Будемо вже йти, бігти. Вже темнувато стає, да? Та ми в полі стоїмо посередині. Так, ідемо. шістнадцята тридцять вісім. Ми на, на нашому місці сили, да? Так, беру пляшки. Так. Пляшки, як не дивно, лежать, але одна вже половинка вибігла. Ну, нічого. Друзі мої. Мої друзі, буду робити вправи. Що, знімати курточку? Наче я нагрілася. Наче не холодно. Чи буде холодно? Мабуть, буде холодно. Ну, так. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Ох, заморилась. Ну що, на сьогодні все. Не буду я більше включатись. Може, я поїм ще десь о сьомій, а може і не буду. У мене є ще кусочок бедра. Зроблю салат з помідор. Оце так, мабуть, я і поїм. От. А з вами я буду прощатися, але не буду прощатися, а буду казати вам до побачення. Дякую, що ви мене дивились, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал, що підтримуєте мене. Я вам дуже вдячна. Ви в мене самі найкращі. Я вас люблю. До побачення, бережіть себе. До завтра, до включення.